Ми робили біля Ізюму, і два шахеди прилетіло по Ізюму. Ми тільки приїхали, розклали техніку і одразу прилетіло. Ну, метрів так 10-15. Ховалися. <laughs> По состоянию, ну, адреналін.
Ця дорога використовується як для евакуації цивільного населення, так і для евакуації поранених. Це дуже важлива логістична ділянка. Виконується робота згідно розпорядження уряду України. Перелік доріг погоджується і затверджується Міністерством оборони України.
В основному робимо ямочні ремонти. Ну, чи зрізаємо асфальт і укладуємо нові карти, або укладуємо повністю асфальт. Та як і всім страшно. Треба. Ну, а хтось це должен робити. То ти FPV до кабів, ракет, все, все може прилетіти.
На прошлому тижні було, теж хлопці працювали, були прильоти. На хвилин 20-30 покинули місце роботи, повторних прильотів не було, вони потім приступили до виконання роботи, яку вони призупинили.
Ми працюємо в основному на прифронтових ділянках. Чути вибухи, дим, намагаємось в обочину не заходити, тільки працюємо на твердому покритті. Міньори йшли перед нами, розміновували. Міна, лепестки, тобто дуже багато є і випадки, що знаходили. Є завдання, треба виконати і як можна швидше відсюди перейти в більш безпечні ділянки роботи.
В основному не страшно. Треба, щоб була перемога. Страшно не бува. А якщо розібратися, то дурний той, хто не боїться.